Нам треба кицьку знайти. Так, головне далі об кактус не вбитись.
Це в нас є. Такі. А ну тебе отак от. А ну тебе отак от.
Що, далі нападаєш на нього з цим смолоскипом?
Да. Так, хай знає.
Шкода, нас лиш троє.
Ох. Не хочу нічого.
Такс. Ев. Не летіть так. Що брати? Компас берете чи мені брати щось інше?
Взяли.
Взяли? Що?
А, ні, не взяли компас. Ні, компас.
Добре, я беру компас і біжу за вами. Радіо взяли?
Компас.
Радіо взяли?
Радіо брав.
Фотік, сейсмометр, не знаю.
Я потім не брав.
Я сейсмометр взяла.
Стоп, нахріна я... Да ну чекайте, нахріна я цю штуку взяла.
А!
А, знаєте.
О!
Ти маєш сказати where are you? Who are you?
Та.
Where are you?
А, тут крокодил!
Where are you?
Що це за хрень? Твою ж!
Who are you? Дивися, вчися. Who are you?
Йобане, це якийсь страшний амулет.
Who are you?
Де ви є? Так, головне не впасти зараз.
Who are you? Зараз я випадково вимкнула його. Who are you?
Де я?
Who are you? Ти на що викинув? Вообще.
О!
То у мене цей.
Who are you? Тихо.
А як тут не вбитись? О, знайшла. Блін, вроді була на цій.
А, тут вода. Я і моя любов до води.
Де ти є? Я взяла якийсь амулет і він дуже закричав. Твою ж. Це що таке? Destruction, ні? New objective discovered. Добре, тут кнопка, як завжди. Потім важіль треба буде шукати. Йоп!
Я не знаю, куди я пішов. Куди я пішов? Що це я тут добиваюся?
Що це за звуки?
То нормально.
Типу, вони просто ще не були так постійно.
О, монетки лишіть мені трошки. Хоча, якщо я буду вмирати.
Ой.
Who are you?
Ох, класно.
Ой.
Who are you? Да, там крокодил, я ж казала.
Що мене?
Who are you?
Ой.
Ти йдеш прямо за нами? Чи це я за тобою йду?
Who are you?
Бо я вас з Сергієм не розрізняю.
Сергій опять мої шмотки взяв.
Капость така.
Я вже не бачу де є.
Ага, значить це ти. А не мій амулет.
А, боже, в мене ж кінчилися штуки. Так, що ти мені написала там?
Такс. Давай тако, п'ятірка. І йдемо ходимо, ні? Я з компасом.
Ёлки-палки. Та працювати прийдеться. А де моє бажання жити на чиїсь шиї?
Йоп, destruction!
<laughs> А де оце вольний художник? <laughs> Сергію, не на це я розраховувала.
Йопть!
Я пішла, я втопилася.
Де сходи? Я теж. Чекайте. Зараз, може, ви... Я вибралась. Твою ж! Вона відкриває цей. І гасить полум'я. Гасить полум'я і, походу, відкриває... Твою ж. Саркофаги.
Я давно не працювала, я вже забула, що таке працювати. Я звикла до свого життя.
Да.
<laughs> Не хочу працювати.
До хорошого швидко звикаєш. До речі, компас щось не спрацьовував.
Так.
Де журнал? На L?
Лол, я зараз помру.
Де? Ти?
Я впав і я не можу вибратися.
Бляха, ти як я перший раз упав. Такс.
Сергію, не надо так.
Destruction, Disturb Tombs. І було Extinguish Flames. Некрефратос.
А! А! Що, просила?
Що, ти живий, ні?
Сергію.
Що?
Я над тобою, не.
Де ти живий?
Ну, я
Сергію, тільки не... Блядь, тільки не кажи. Ти не кажи, що ти погана музика.
є.
Знаєш, по-твоєму ні, <laughs> все ясно.
Сергій,
Що?
я якщо тебе знайду, я тебе вдарю.
Вийди поки що на сходи, добре?
Та що нам ж треба тут визначити? Ой!
Боже, тут такі місця познаходив.
Туди мене, тільки не вбивай.
З цими
Йому погано.
ловушками всякими.
Ну, що там мені послали?
Ну, та пасток там до хріна, в принципі. Трійка.
Ну, прислав.
Я можу, в принципі, активувати амулет і подивитися, що він скаже.
Сергію, це все.
Веде.
Що?
Сергію, я буду працювати.
Ну добре ж, хіба ні?
Мені йти за вогнем, де ти радіо загубила? Хто тут радіо загубив?
То не я радіо загубила, це оцей загубив мумія.
А, поняла. Твою ж. Чого воно запотіває?
Тобі імейл прийшов, що?
Твою ж, крокодил.
Корпоративний емейл буде.
А.
Це тут завтра.
А.
Твою ж.
А?
Завдання відповідь?
Та ні, завдання я вже сьогодні виконала.
А. А, ти сьогодні вже працювала?
Чопч.
Вау.
Так.
Будь ласка, скажіть мені, що ми пройшли
Де тут?
А.
51%, га? Хоча навряд чи ми пройшли 51%.
Я ходжу в темноті, найбільше, що я боюся, це натрапити на Сергія поганого.
А він що, поганий?
Я думаю, що да.
Ні.
Знаєш, твоє «ні» не дуже звучить.
Еу.
Ви взагалі десь фіг знайде, тому що я шарюсь і тут дуже дофіга того, коротше, незібраного золота. Тож ви явно...
А, я бачу, де шариться Юля.
Чекай. <laughs> Я хочу золото. <laughs> Він гасить полум'я.
Та я вже позначила. Там Некреф або цей Ратос.
Що за прибрили, я не знаю, за імейл.
Так.
Корпоративний емейл.
А,
Бляха, тільки не бий мене! А!
корпоративний імейл, то тобі написав.
Да.
У тебе контракт чи як?
Опа. Да.
Footsteps не було?
Привіт! Бляха, ти уйди від мене! Бляха, ти муха, йди від мене!
Що є?
А ти, типу, пройшов і не побачив?
Сергій?
Кому?
Думай. По-перше, ти попереду мене пройшов.
Я?
Так.
Ні.
Що це дзвенить?
Тоді мумія чия була?
Лол.
Народ, що дзвенить?
Не знаю, що звенить, но тут у мене є гроші. Бляха!
А, це що, його можна використати лише один раз? Облом.
Чекайте, це 2. Мені треба 6. Хрен там. Де ти є, Юль?
Сергію, я в якомусь єбенях, вибачте на слові. Сергію, я бачила тебе у вигляді мумії.
Впевнена, що я, бо може це він підіймає.
Знаєш, так впевнено йти. Ні, ти знаєш, так впевнено йти по тонкій лінії. Я не почув, бляха.
Бляха, я знаю, де приблизно мумія шариться.
Сергію, не речи мені на вухо.
Що? Я не речу.
Що значить я не речу, якщо я чую, що ти речиш мені?
Твою ж. Тікаю я звідси.
Сергію,
Бляха. Вона, до речі, ще відкриває саркофаги. Ти позначила?
я тут намагаюся вижити.
Я теж. Бо я теж десь заблукала.
Я тут куча золота на все життя, так що мені працювати не треба. Знайшла.
Я твою ж мать!
Що?
На крокодила попала.
А.
Прямо біля сходів, блін. 74. Що, якщо я використаю аптечку?
Що? Що це було?
Що?
Боже, я тут це. Та мені треба працювати. Сергію, я знаю, що ти десь тут є.
Я не знаю, я вас не бачив того разу.
А! Йо-моє! Іди нафіг! Іди нафіг! Це ти! Це ти! Бляха ти муха, уйди від мене ти!
Що є? Де ви є вообще?
Це був не Сергій.
А так казала на мене.
Вибач, Сергію, але це був не Сергій, це був той чувак, з яким ми
Бляха.
шаримося.
Ви не питали мумію, що вона там не відповідає?
Я настільки загубилася.
А, Metallic Signature!
І мене ще...
Це ж... Воно ж одна з ознак Дратоса.
Знаєш, медіум карта, це, звісно, було дуже захвало, враховуючи, що ти помер, а я ще досі десь тут шарюся, непонятно де.
<laughs> Попробуй знайти сходи. Чекай, може провести тебе до сходів? Юль?
А ти мене не проведеш до сходів.
Я проведу.
Ну тут ж треба... Ні, ти не проведеш, тому що тут треба пройти ще кучу ловушок.
А, чекай, ну. Давай тако. Де ти є? Ти десь наверху була.
Бляха, ще оці о шаблезубі штуки.
О, я бачу тебе.
Чую тебе, Сергію!
Ай, що ти? Я нічого не клацаю.
Прямо. Наліво.
В смислі?
Наліво.
Чого не клацаєш?
Я кажу.
Я чула твоє.
Прямо. Юля, ти майже на сходах.
Ти впевнена, що це я? Я не чую це, ну, типу, далеко.
Я позбирала собі кучу бабла.
Молодець. Пішли хоч. О, ми одне завдання виконали про карту. Collected list gold. Ага, монетки і карту ми виконали.
А монетки я збирала, так.
Молодець.
Ну, короче, тут вдвох далеко шаритись пропоную.
95,5% карти. Щоб ти розуміла.
Я старалася.
Молодець. Юля, похилься.
Я пройшла відсюди.
У тебе аптечка є?
Та я думала вже їхати.
Та ладно, тоді поїхали, чекай. Я дожену тебе. Я вже можу, в принципі, наступити і на кактус. Нічого мені не буде.
Це ти! Я тебе чую, Сергію!
То я.
Сергію! Ні!
Еу, еу. <laughs> А давай я тебе дожену. Давай, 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 давай. Ай! Все, є?
Сергій, поїхала.
А, я на кактус попала. Ні?
Ні.
88. Так, 88. Блін, я думала, чим більше цифра, тим краще здоров'я, а тут навпаки. 4. Добре, погнали.
Я натиснула поїхати. Чи то хтось
Зараз дістануся.
Все. Ми ще грались просто.